Вітаю вас, шановне товариство! Це ігроладне оновлення сім тридцять два е. Іншими словами, патч в доті, котрий всі очікували, але він вийшов не такий, як всім здавалося. Бо Valve вибачились і сказали, що вони не встигли зробити великий патч сім тридцять три, і він буде в кінці квітня. А от що виявилось замість цього, я зараз розповім. Насправді, тут всі зміни, вони в порядку ось такого. Наприклад, Абадон, базова attack, е, шкода, збі-, attack speed збільшений з один і сім до один і п'ять. Наприклад, там на апараті таланти плюс сто, плюс десять, там і так дуже на багатьох героїв. Але є доволі такі критичні зміни на важливих метових героях і на важливих метових артефактах. Е, почнемо з загальних змін, до речі. Ця перша зміна, вона не критична абсолютно. А також тепер друга зміна, д-, трохи критична проти Енігми і проти Enchantress. Енігма тепер не може з'їдати range кріпа, тільки мілішника. Тобто ікс ікс ес, котрому ми спостерігали в команді Aster, котрий завжди мілішника з'їдав, був вже в патчі сім тридцять два е, задумайтесь про це. Далі, важлива зміна з манго. Мангуси тепер, вони регенерують не нуль шість здоров'я, а нуль чотири. Тобто всі закупи, котрі були раніше з мангусами, вони вже не настільки сильні. Бо якщо ти купляєш зараз три манго, це те ж саме, що ти купив два манго в минулому патчі по регенерації. Це вже, ну, не настільки прям круто. Трохи апнули ману на Force Staff, і тут ще є нерф грівсів. Ну, м, чесно, це не дуже впливає на цей айтем, бо тут аура тільки грівсів, ну, котра прокає а, після того, як твоє здоров'я опускається нижче двадцяти п'яти відсотків, у тебе давалось вісімнадцять і п'ять хп регенерації і десять армора. Зараз це буде чотирнадцять з половиною хп регенерації і вісім армора. В принципі, не настільки це критично. Прикольна шмотка — це Meteor Hammer. Я його спамив постійно сьогодні на аксах, на сенкінгах, ну на аксі Meteor Hammer не рекомендую купляти. Це був експеримент, котрий завершився доволі таки невдало, скажімо так. Так от, що тут зробили? Тепер Метеор кастується дві секунди, на відміну від двох з половиною, котрий він кастувався раніше. Ну і total time тепер два з половиною. Ну, мається на увазі, коли ти ка-, закастанув його, він летить ще нуль п'ять секунд. Таким чином, ти можеш кастувати на багатьох героях, е, в хорошій комбінації цей Meteor Hammer. Наприклад, я часто купляв на Сенкінгу, і це було доволі таки непоганим рішенням. Ну там п'ятдесят на п'ятдесят у мене ігри закінчились, але тим не менш, е, я вважаю, що на багатьох саппортах, на Сенкінгу можна зараз реально брати, е, Метеор першою шмоткою на офлейн героях деяких, і це може працювати. Далі, трохи змінили в Wraith Band, але я думав, що змінять армор, тому що основна імба Wraith Band це армор був, але зменшили attack speed на одну одиницю на першому рівні Wraith Band і на дві на другому, коли після двадцять п'ятої хвилини дублюються всі стати. В принципі, нічого тут особливого нема. Batrider абсолютно імбовий герой, тут просто mana cost збільшили на п'ять одиниць на стіки напалми.
Неприємно, але знову ж таки нічого критичного тут нема. Про Aghanim Scepter, Target Range я навіть казати не буду, це взагалі ні про що. Шановне товариство, якщо ви ще не знали, то команда Secret кікнули Resolution і Зайця. А як я це дізнався, ви можете спитати мене? Бо я підписан на телеграмного Ghostik. От такі от історії там розповідають. Так, підписан сам на себе. Підписуйтесь і ви по посиланню в коментарях під цим відео. Бруда. Найбридкіший герой в патчі, ну, я думаю, на одному рівні з Ліною. Бруда тепер ти пересуваєшся в сітках на перших рівнях повільніше. І це насправді відчутно, бо вісімнадцять відсотків був буст по movement speed, зараз це всього-навсього десять відсотків, це справді небагато і відчувається на лінії. Але в загальному сітки все ті ж самі залишились з левелами бруди. Spinner Snare – це аганімні трапи. В принципі, зараз аганім і так ніхто на Брудмазер не купляв. Вони тепер перезаряджаються, ці трапи, не двадцять, а тридцять секунд. Знову ж таки, нічого критичного тут нема. Бо аганім, про нього всі забули, всі купляють рівси Pipe Hex, всі купляють там, може, Orchid навіть іноді якийсь, Wraith Pact, але ніхто не купляв зараз на Брудмазер аганім. Також є з, е, тут змі-, змінили спайдерлінги. Спайдерлінг, що це таке? Це великі пауки. Вони тепер живуть завжди сорок секунд на будь-якому левелі. А малі павучки, котрі жили довше, ніж спайдерлінги на двадцять секунд, вони тепер, е, так само живуть, як і спайдерлінги. У них, е, однакове, однаковий час існування в доті. Цікава зміна з Кентавра Аганімом. Тепер, коли ти береш тележку будь-якого героя, у тебе є баф Стампіда. А якщо ти був під Стампідом в цей момент, то ти отримуєш ще бонусний duration Стампіда, тобто ще більше він діє там е, під час дії ось ці, ці, цього Аганіму, коли ти катаєш якогось свого героя. І плюс кулдаун зменшили цього Аганіму. Замість сорока п'яти секунд тепер тридцять. В теорії може бути непогано. Death Prophet також метовий герой. В цілому їй тільки змінили приріст інтелекту. Це, якщо порахувати на двадцять п'ятому рівні, був три і три, тепер три і нуль, тобто це виходить нуль три поінти, сім з половиною інти вона втратила на двадцять п'ятому рівні. І стренджа нуль два, це виходить взагалі п'ять стренджів вона втратила. Нічого критичного тут нема. На десятому левелі трохи нерфанули Magic Resist талант. На п'ятнадцятому переставили, е, таланти з двадцятим левелом. На двадцятому рівні у тебе був імбовий талант на чотириста здоров'я, а на п'ятнадцятому на тридцять Spirit Siphon демеджа. Тепер у тебе на п'ятнадцятому триста здоров'я. Все ж таки, це, мені здається, навіть непогано, бо триста здоров'я на п'ятнадцятому рівні це, ну, відчутно і багато. А на двадцятому ти можеш вже брати, наприклад, талант на сповільнення від сифону чи щось на кшталт цього. Тут треба тестувати, точно не знаю, як тут, е, треба брати. Рекомендую потестити ось цього героя на саппорті. Титана апнули і демедж з ілюзії за героїв на ранніх рівнях, і апнули ще Wake Up демедж з Ехостомпу на останньому рівні. Замість двохсот тепер двісті п'ятдесят. Герой доволі непоганий. Ліна – один з найбридкіших героїв разом з Брудмазер.
Тепер cooldown на першому спелі в неї замість дев'яти секунд постійно дванадцять, одинадцять, десять і дев'ять. Це робиться, напевно, для того, щоб люди взагалі качали цей spell, а не грали через перший spell в один. Далі, мана, mana cost на стані тебе завжди зараз сто п'ятнадцять, ну і головні зміни це з пасивкою імбовою її. От тепер у тебе базовий attack speed з пасивки, він зменшився на першому рівні на два, ну коротше, з сорока на останньому до тридцяти двох. І movement speed у тебе також на нуль цілих п'ять десятих відсотка на останньому рівні зменшився. На п'ятнадцятому рівні у тебе на сто хп нерфанули талант. Це доволі таки відчутно, тому що талант, ну, на триста п'ятдесят здоров'я був, це реально топовий талант для, для Ліни. І на двадцятому левелі нерфанули також талант на пасивку, замість п'ятнадцяти забрали ще п'ять одиниць attack speed у, і, в принципі, відсоток movement speed залишився тим самим. Фуріон. Тут така сама історія, як і з Death Prophet. Нерфанули приріст агіли, це мінус, е, ну, двадцять два базово, тепер двадцять, мінус дві агіли виходить, три і шість, три і чотири, це нуль два, на двадцять п'ятому рівні, ну сім агіли він втратив. Інтелект тут, в принципі, просто п'ять інтелекту він втратив на двадцять п'ятому рівні. Базовий damage у нього з ультимейту тепер не такий сильний, як було раніше, на десять демеджа зменшили, але все рівно він відчутний. І, напевно, головна його зміна — це те, що спрути, талант на спрути, котрі зв'язують героїв, вони тепер не діють через Black King Bar. Тобто умовного пангольєра, котрий катається в ролі, ти не можеш зараз застопити і не будеш його таким чином контрити. Рікімару. Тут змінили cast range шарда, причому доволі таки відчутно, тому що в тімфайті Рікі, котрий з тисяча рейнджом і з Aether Lens ом скидає там, ну, з Aether Lens ом це скільки? тисяча двісті двадцять п'ять range там, здається. Кидаєш ці е, дротики, smokescreen використовуєш, дуже багато шкоди робив, плюс збільшили тут cooldown, але з приємного не чіпали взагалі smokescreen, і таланти на smokescreen також не чіпали для Рікімару. Тому, суто теоретично, можливо, на ньому ще можна грати. Рекомендую спробувати поспамити офлейні Сенкінга, його апнули, збільшили тут сповільнення attack speed у героїв з епіцентру і movement speed у їх також. Збільшили талант на Burrow Strike, я тепер беру цей талант на десятому рівні під е, умовний там Meteor Hammer. І Caustic Final Damage в теорії також можна брати, але я не пробував, чесно, все рівно брав талант на Sandstorm. У Трента трохи нерфанули його armor на дві одиниці на кожному рівні, і тепер у тебе з інвіза нема heal регенерації і ампліфікації твого хіла з цього армору, знову ж таки. В принципі, нічого критичного, проти Трента пограв, абсолютно той самий герой. Undying. Це був один з найкращих героїв на мажорі на саппорті. Steal Duration з Decay, тобто вкрадена сила, діє тепер сорок секунд замість сорока п'яти. Mana cost на Soul Rip завжди сто двадцять і damage Талант Decay Damage з шістдесяти до п'ятдесяти зменшили. Варлок. Ось тут цікаво. Дуже вам рекомендую спробувати пограти на цьому герої через третій spell, через макс третього скіла на Варлокі. Бо, якщо хто не знає, цей скіл, ну я цього не знав. Він зараз демажить і дуже відчутно сповільнює. Тобто я грав проти Варлока, котрий був з форстафом, з Аганімом, котрий просто ходив, фармив, мемно спамив ось цей upheaval його, і було дуже неприємно грати. Спробуйте. Тепер трохи щодо нового героя Муерти. Трохи, знову ж таки, пограв в пабліки, потестив що до чого. Поясню, перший скіл у неї, він сповільнює першого героя, по котрому потрапив, і відскакує в другого і фіряє його. Також це може працювати від дерев. Ось таким чином, як у Панголіра, по суті, направляєш, якщо попадаєш, то герой знаходиться в фірі. Другий spell, він створює ось таке коло, де він сповільнює movement speed героїв і їх attack speed. Якщо герої торкаються ось цих духів, то вони ще отримують silence і отримують шкоду від цих духів. Третій spell з ймовірністю п'ятдесят відсотків дає double тичку, тобто працює як headshot у медузи тільки по двом героям. Єдине, що хочу сказати, якщо поряд ніхто не стоїть, то ти можеш дати double damage по одному герою. Пріоритетно працює на героїв, але також може спрацьовувати на крипів. Тепер, ultimate. Ultimate перетворює весь damage Муерти на магічний, і її неможливо вразити фізичною шкодою, тільки спелами. З руки її ти вже не будеш бити в ультимейті. Також із цікавого, цей ультимейт він б'є через E-Blade. Тобто, наприклад, якщо ти граєш проти Нікрофоза чи проти героя, у котрого є Ghost Scepter, ти все рівно будеш його бити. Ти отримуєш ще при цьому бонусні сто шкоди, плюс ти можеш бігати як на фейзах постійно в цій ульті. Із цікавого, якщо ти купиш Black King Bar, то ти будеш взагалі невразливий, тебе неможливо ні бити з магії, ні бити з руки. Тільки Black Hole Enigma зможе нанести по тобі якийсь damage. Любі друзі, в цілому я прекрасно розумію, я так само, як і ви, розчарувався в тому, що це не якийсь великий масштабний патч, як планувалось і як хайпилось. Але Valve на своїй сторінці вони сказали, що вони просто фізично цього не встигли зробити. З іншого боку, це, в принципі, нас турбувати не повинно. У них було багато часу для того, щоб зробити ігроладне оновлення сім і тридцять три. Але сказали, що в кінці квітня воно планується. Щоправда, там мажор стартує в кінці квітня, і вони за один тиждень, за два велике оновлення по доті будуть перед мажором випускати. Трохи дивно. Тому можуть знову перенести. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку цьому відео. Я буду намагатись тримати вас в курсі щодо цього патчу, може якісь ще цікаві зміни чи цікаві герої з'являться. На все добре, любі друзі.